Доброго ранку, малята!
Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Привіт, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. І тобі всміхаюся, зичу я добра.
Сьогодні пропоную вам разом зі мною відправитись в математичну країну. Але ж спочатку у нас математична розминочка. Давайте разом назвемо цифри в прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз в зворотньому напряму. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А зараз подивіться уважно на цифри і скажіть, якого кольору цифра 1? Так, фіолетового кольору. А якого кольору цифра 3? Так, жовтого. А зараз, будь ласка, плесніть в долоньки стільки раз, яка цифра помаранчевого кольору. Так, помаранчевого кольору цифра 2. Тому плескаємо в долоньки два рази. Один, два. Молодці. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору цифра 4. Так, цифра 4 синього кольору. А зараз дуже складне завдання. На якому полі цифра 5? Молодці, цифра 5 на синьому кольорі. Математична розминка закінчилася.
До нас сьогодні приєдналися звірята, які теж хочуть навчатися. Допоможемо їм, друзі? Дітки, розгляньте малюнок. Кого ви там бачите? Так, лісових звірят. Давайте порахуємо, скільки всього лісових звірят ми бачимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, усього лісових звірят п'ять. Малята, а давайте разом з вами знайдемо цифру 5. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 3. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 4. Дітки, погляньте, можливо, це цифра 5?
Так, це цифра 5. Молодці, малята. Лісові звірята прийшли в гості до ведмедика. Погляньте, хто перший прийшов в гості? Так, дітки, першим в гості до ведмедика прийшов вовчик. А хто другий прийшов в гості? Так, другою прийшла в гості лисичка. А хто третій прийшов в гості? Третім прийшов зайчик. А хто четвертий прийшов? Так, це білочка. Молодці, діти. А тепер давайте з вами подивимось уважно та скажемо, хто з тваринок найвищий? Правильно, найвищий з тваринок – ведмідь. А хто найнижчий? Так, малята, найнижча з тваринок – білочка. А давайте з вами назвемо тваринок від найвищих до найнижчих. Приготувалися? Почали. Ведмедик, вовчик, лисичка, зайчик, білочка. Молодці, малята! А скажіть мені, будь ласка, між якими тваринками стоїть білочка? Так, звісно, білочка стоїть між вовчиком і лисичкою. А хто стоїть між лисичкою та ведмедиком? Так, дітки, між лисичкою та ведмедиком стоїть вовчик. Молодці, ви всі впоралися з завданням. Лісові звірята прийшли до ведмедика не з пустими руками, а принесли з собою подарунки. Зайчик приніс моркву. Скільки морквинок приніс зайчик? Так, вірно, зайчик приніс одну морквинку. Білочка принесла горішки. Порахуйте, скільки горішків принесла білочка. Один, два. Так, білочка принесла два горішки. Малята, а що приніс вовк? Вовк приніс яблука. Скільки яблук приніс вовк? Один, два, три. Так, вовк приніс три яблука. А що принесла лисичка? Так, лисичка принесла груші. Скільки груш принесла лисичка? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Молодці, малята, лисичка принесла чотири груші. Діти, наші звірята втомилися та хочуть трохи відпочити та пограти з вами. Приєднуйтесь до них та виконуйте вправи разом.
Молодці, діти, гарно пограли. Ведмедик подякував гостям за смачні та корисні подарунки і тепер хоче пригостити своїх друзів смачним лісовим медом. Але він не знає, чи вистачить йому меду для всіх гостей. Ми допоможемо ведмедику? Дітки, давайте порахуємо, скільки гостей прийшло до ведмедика. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири тваринки прийшло в гості до ведмедика. А тепер порахуємо, скільки банок меду є у ведмедика. Один, два, три. Три банки меду. А чого більше, звірів чи банок? Так, звірів більше, а банок менше. Дітки, наскільки звірят більше, ніж банок? Так, правильно. Звіряток більше на один. Що треба зробити, щоб звірят і банок стало порівну? Так, правильно, малята. Потрібно додати ще одну банку меду. Молодці! Тепер всі гості отримали свій подарунок.
Подивіться уважно і скажіть, скільки на малюнку ведмедиків? Молодці, один. А скажіть, будь ласка, скільки лисичок? Так, теж одна. А скільки білочок? І одна білочка. А скажіть, будь ласка, кого ми ще не називали? Хто є на малюночку, але ж ми його не називали. Так, правильно, це зайчик і вовчок. А скажіть, будь ласка, скільки зайчиків? Один. А ви знаєте, якою цифрою ми позначимо кількість зайчиків? Так, цифрою 1. Ось вона, красуня.
А зараз пригостимо наших звіряток ласощами і викладемо з них цифру 1.
О.
Це шишки. Як ви думаєте, кого ми пригостимо шишками? Так, мабуть, це буде білочка. Викладаємо цифру 1 з шишки. Це гостинці для білочки. А зараз викладемо цифру 1 з рибок. Ось так. Для кого це буде цей смаколик? Цей смаколик для лисички. Цифра 1 із яблучок буде для ведмедика. Ось так. Цифра 1 з морквинок це буде для зайчика. А для вовчика ми приготували грибочки. Цифра 1 для вовчика. Ось такі незвичні цифри 1 у нас вийшли.
Лісові звірята дякують вам за допомогу і чекають на нові зустрічі. Ми з вами теж гарно попрацювали. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!